Герві, застуда та навіть грип. Саме з такими захворюваннями звертаються пацієнти до медичних установ з настанням зимового періоду. Як розповідають лікарі, ця група інфекцій виражається у симптомах, що відомі багатьом: це температура, нежить, кашель, нездужання, слабкість та ломота у тілі. Эта группа острых респираторных вирусных заболеваний включает в себя более 20 возбудителей, которые могут вызвать подобные симптомы. В первую очередь необходимо помнить о том, что любое заболевание, которое возникает в нашем организме, оно может привести к нежелательным и достаточно серьезным последствиям. Поэтому сотрудники нашего учреждения настоятельно рекомендуют при развития какого-либо заболевания у вас обратиться на консультацию с целью подбора э, лечения, с целью дообследования э, вашего организма. Котре лікарі нагадують, не варто займатися лікуванням, адже лише медики можуть обрати для людини грамотне та правильне лікування. Адже пацієнт не може поставити собі вірний діагноз Вперше, треба «В першу чергу звернутися для того, щоб відправив на банальне клінічні, дослідження, тобто спільний аналіз крові з лікарні формулою. По цьому аналізу буде понятно, бактеріальна інфекція... или це все-таки вірусна інфекція, тобто вірусна інфекція, которою. Яку... Так называемая острая респираторная вирусная инфекция, я подчеркиваю, что именно вирусная инфекция, она нуждается в противовирусных препаратах. Но противовирусные препараты на сегодняшний момент, их достаточно много в аптеках, и не все они прописаны в протоколах оказания медицинской помощи. Як зауважують медики, проста ГРВ може перерости у складне захворювання, грип, якщо вчасно не почати лікування. Особливо це стосується пацієнтів групи ризику. Це люди, які страждають хронічними захворюваннями, вагітні жінки такі пацієнти нуждаються в обов'язковій консультації і обов'язковому наблюденні в лічевому чреті, тому що Такое э, страшное угрожающее жизни состояние, как э, грипп, у таких пацієнтів з сопутствующими заболеваниями или сопутствующим діагнозом може э, э, стати жизнеугрожающим. Наразі в Україні вирує найбільше сповсюджений штам грипу H1N1, зауважує Олексій Тихоплав. Діагноз грип на сьогоднішній момент э, може поставити тільки врач, і я подчеркую, тільки врач. Тактика лечення, а гриппа на сьогоднішній момент отработана, существують чіткі алгоритми, выработанные как обласними, так і республіканськими спеціалістами. Вже до Білгородністровської центральної районної лікарні надійшло 350 пацієнтів з діагнозом ГРВІ. Однак це число не межа. Хворих може бути в рази більше, зауважують медики. Поскольку люди звертаються Чаще обращаются уже с определенными осложнениями. Они, естественно, проходят у нас по статистике, как бронхит, пневмония, отит и различные другие диагнозы. Поэтому вот эту сумму я думаю, логично умножить на 3, чтобы понять истинное число заболевших: 350 СОРВИ, значит, около. Тисячі людей уже різними видами простудних заболівань і воспалітільних уже переболіли в этом году. Як каже Наталія Вінєєва, ця цифра не катастрофічна. Вона така ж, як і у минулому році. Залишається лише берегти своє здоров'я. Та якщо вже захворів, варто залишитись вдома і не переносити ГРВ на ногах, аби не було ускладнень. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.